Коли ми чуємо «Гладіатор», що перше спадає на думку? Ну, звісно ж, епічні бої, Колізей, Рассел Кроу. Але замисліться на мить, а що як насправді це не просто голівудський блокбастер? Що як під усією цією видовищністю ховається справжній філософський трактат? Трактат про лідерство, про честь і про те, що таке справжня сила. Так, на поверхні сюжет доволі простий, правда? Класична історія помсти. Генерал, якого зрадили, він стає рабом, потім гладіатором, і все заради того, щоб дістатися до тирана. Але знаєте, якщо копнути трохи глибше, то стає абсолютно ясно. Головна битва тут розгортається зовсім не на піску арени. І хоча бої в Колізеї, ну вони, безперечно, захоплюють дух, справжня драма цього фільму криється не в крові та піску. Вона, вона у тих питаннях, які він ставить перед нами. І головне питання тут не в тому, хто виживе, а в тому, чия ідея, чия філософія переможе. По суті, весь цей грандіозний видовищний Рим – це лише тло, це декорації для одного вічного питання. Арена перетворюється на сцену, де нам показують фундаментальну, просто величезну різницю. Різницю між владою, яка тримається на чистому страху, і повагою, яку можна здобути лише власним прикладом. І от ми підходимо до самого серця конфлікту. Вся ця історія – це, по суті, зіткнення двох світів, двох ідеологій, і їх втілюють, звісно, Максимус та Коммод. І це, до речі, не просто банальна битва добра зі злом. Ні, це набагато глибше. Це зіткнення двох абсолютно різних, діаметрально протилежних філософій життя. Подивімось на це ближче. Тут контраст просто разучий. З одного боку, шлях Максимуса. Це приклад, це дисципліна, це чеснота або virtus, як казали римляни. А з іншого боку, шлях Коммода. А це страх, жадібність і просто нестримна, все поглинаюча жага влади. Ну, це ж класика. Протистояння морального компаса і його повної абсолютної відсутності.
І що цікаво, образ Максимуса – це не просто якась голівудська вигадка. Зовсім ні. Він втілює ідеали, ідеали цілком реальних римських лідерів. Наприклад, самого Марка Аврелія. Розумієте, для них лідерство було нерозривно пов'язане з моральним авторитетом. Повагу легіонерів не можна було ні купити, ні наказати її мати. Її можна було тільки заслужити власним потом і кров'ю, стоячи пліч-опліч зі своїми солдатами в бою.
І ось цей контраст між ними, він просто вибухає на арені. Подивіться на бої Максимуса. Це ж не якась хаотична бійня, де всі махають мечами. Ні, це, це робота холодного, стратегічного, військового розуму. Він не просто б'ється, він командує, він мислить. Що він робить? Він бере класичні принципи римських легіонів і застосовує їх на арені. Він бере натовп абсолютно розрізнених індивідуалістів і перетворює їх на злагоджену бойову одиницю. Тому його перемоги – це не просто перемога грубої сили, це перш за все тріумф тактики і розуму. Власне, саме так і діяла вся римська армія. Залізна дисципліна і геніальна стратегія дозволяли їм перемагати ворога, який часто був набагато, набагато чисельнішим. І Максимус, по суті, робить те ж саме. Він просто переносить поле бою з похмурих лісів Германії на розпечений пісок Колізею. Але знаєте, усі ці зовнішні битви – це лише верхівка айсберга. Тому що найважча, найжорстокіша війна точиться всередині самого Максимуса. І саме в цій внутрішній боротьбі і виковується його справжня суть.
І щоб зрозуміти його вибір, його мотивацію, потрібно згадати одне ключове для римлян поняття – це слово «virtus». Для них це було, ох, це було набагато більше, ніж просто доблесть чи хоробрість. Це була така суміш мужності, моральної цілісності, відданості обов'язку. По суті, це був сам стрижень, основа того, що означало бути справжнім римлянином.
Тому що його шлях – це не сліпа, не люта помста. Зовсім ні. Навіть коли він втратив абсолютно все, він прагне не просто крові, він прагне справедливості. Кожен його крок, кожне рішення – це свідомий вибір, який продиктований саме цим ідеалом virtus. Він залишається генералом, він залишається римлянином у душі, навіть коли його тіло в кайданах, тому що честь для нього понад усе.
Отже, до якого ж питання підводить нас цей фільм? До дуже глибокого питання. А що ж таке справжня сила? І ця ідея, вона пронизує буквально все. Вона підкреслюється на кожному рівні, навіть у найдрібніших, здавалося б, деталях створення фільму. І це, знаєте, не просто якісь історичні прикраси для картинки. Зовсім ні. Усі ці деталі, вони створюють світ, в якому моральний конфлікт відчувається, ну, просто абсолютно реальним. От візьмемо, наприклад, кольори. Постійно темні, холодні тони, які оточують Коммода, і як вони контрастують із теплим золотим світлом, яке ми бачимо у спогадах Максимуса про його дім, про родину. Це ж не випадково. Це візуально підкреслює моральний занепад Риму, на тлі якого чеснота Максимуса сяє ще і ще яскравіше.
І ось тут, мабуть, і криється головний висновок. У чому сила Коммода? У його титулі, у його владі, у його гучних, але порожніх словах.
А сила Максимуса, вона зовсім в іншому. Вона в його діях, в його виборі, в його мовчазній, незламній рішучості.
І врешті-решт «Гладіатор» залишає нас із питанням, яке, погодьтеся, абсолютно не втрачає своєї актуальності й сьогодні. Який приклад надихає насправді? Лідерство, яке збудоване на страху, на маніпуляціях, на голій владі, чи все ж таки те, що народжується з честі, сили характеру і, зрештою, з самопожертви? Ну, тут вибір залишається за кожним.